Всім привіт! Вітаю вас на каналі Army Fitness. Мене звати Маша, і сьогодні ми проведемо разом з вами запальне кардіотренування. Ми будемо виконувати 12 вправ по 40 секунд і 15 секунд будемо відпочивати. Сподіваюсь, ви готові класно провести час. Поїхали! Залишається 5 секунд до старту, будьте готові. Поїхали! Перший раунд – приставні кроки. В праву та в ліву сторону по одному кроку. Тримаємо живіт підтягнутим, таз штовхаємо назад, а також можемо додати руки для більшої інтенсивності. Уявіть, що ви щось тягнете до себе. Оп, до себе. Супер! Чудово! Включайте улюблену свою музику і просто насолоджуйтесь, запалюйте цей день. Чудово! Лопатки тягнемо до хребта. У нас залишається 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Є. Відпочиваємо. Під час відпочинку ми з вами не будемо стояти. Ми будемо завжди марширувати, продовжувати наше кардіо. І наступний раунд – це jumping jack, проте будемо виконувати його стоячи. Будьте готові, секунда до старту. Поїхали. Є. Догори. Ногу в сторону і руки вверх. Супер. Контролюйте свою інтенсивність, як вам комфортно. Супер. Ще. Є. Вверх. Вверх. Ми вже відчуваємо, як пришвидшується наш пульс. Супер. Тіло максимально вже розігріте. Чудово. Залишається ще 15 секунд. Є. Оп. Супер. 10. Ви молодці. Супер. Продовжуйте. Таке кардіотренування легке – це просто ідеальний варіант спалити калорії. Фух, є. Крокуємо на місці. Друга вправа, ми з вами ставимо ноги на ширині тазу, будемо піднімати руки вверх, робити присід і опускати руки по один і другий бік від ноги. Поїхали. Вниз, нагору, вниз, нагору. Живіт підтягнутий. Таз штовхаємо назад. Є. Виконуємо присід і піднімаємо руки вверх. Є. До правої, до лівої. Супер. Права. Є. Ліва. Є. Супер. Клас. Відчуваємо, як же розігріваються наші ноги, наші сідниці. Супер. Не забуваємо живіт тримати завжди підтягнутим. А в нас ще 10 секунд. Є. 5.
Фух. 4, 3, 2, 1. Є. Супер, молодці. Крокуємо на місці. Дихайте. Вдих через нос, видих через рот. І друга вправа. Ліва нога стоїть на місці, а правою будемо робити крок в сторону. Руки також працюють і допомагають, да, нашому корпусу. Супер. Ух. Весь акцент, вся вага зараз на лівій нозі. Права нога просто робить крок в сторону, і ми не переносимо на неї вагу. Є. Ух. Я вже відчуваю, як палає сідниця лівої ноги, як вся нога просто працює. Є. Залишається 5. Супер. 4, 3, 2, 1. Є. Супер. Дихаємо, відновлюємо наше дихання, наш пульс. І ми зараз зробимо заміну на іншу сторону. Права нога буде стояти в опорі, живіт підтягнули і ліва нога робить крок в бік. Поїхали. Оп. Супер. Є. Є. Обирайте темп, який комфортний для вас. Якщо ви любите більш інтенсивні тренування, якщо ви класно себе почуваєте, можна додати більше інтенсивності. До речі, також на цю вправу можна надягнути резинку, буде взагалі супер варіант. Є. Чудово. Є. Оп. Хорошо. Якщо ви відчуваєте, що вам важко, ви можете зменшувати темп, працювати більш в спокійному темпі. Обирайте комфортний для себе варіант. Є. Супер. Марш на місці. Наступна вправа. Ми з вами ставимо ліву ногу назад, праву ногу вперед і будемо виконувати бокс і невеликі перекати. Є. Пружинка. Оп. Рука сильна. Робимо гарний удар. Рука трохи зігнута в ліктьовому суглобі. Ми руку, да, не сильно не виштовхуємо, щоб не травмувати наші суглоби. Проте рука сильна. Удар, удар, удар. Дихаємо. Видих на зусилля. Коли найважче за все, ми робимо видих, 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 удар. Є. Супер. Ще. 5, 4, 3, 2, 1. Супер, хорошо. Так само і ноги тут працюють, так, ми відчуваємо їх. Ми робимо такі невеликі, да, перекати з правої на ліву ногу. Зараз ми замінимо сторону. Ліва нога стоїть. І поїхали. Удар. Супер. Є. Можете уявити когось перед собою, хто вам набрид, або якісь ваші проблеми, і ви їх просто розбиваєте вщент. Ось так. Удар, удар, удар. Супер. Є.
Не забуваємо дихати. У нас ще 15 секунд. Нагадую, руки сильні. Прес підтягнутий. Хоп, хоп. Є, є. Супер. Ви молодці. Давайте, давайте. Тримаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Є. Ух, чудово. Можна зробити вдих, видих. Є. Друга вправа. Ми будемо тягнути з вами коліно до плеча. Руки піднімаємо наверх і поїхали. Бокова скрутка. Є. Тримаємо рівновагу. Супер. Оп. Оп. Супер. Чудово. Ви молодці. Гарно скручуємось в боку. Чудово. Оп. Нагадую ще раз, що обираєте комфортний для себе темп. Як вам зручно, так ви працюєте. Да? Тобто це може бути трошечки повільніше. Супер. Головна задача наша з вами правильно виконувати технічно і працювати 40 секунд. Супер. Є. Зміна на іншу ногу. Права ніжка зараз буде стояти, а ліву ми будемо коліном тягнути до плеча. Будьте готові. 4 секунди до старту. Поїхали. Оп. Хорошо. Гарно скручуємось в боку. Є. Є. Раз. Раз. Супер. Я впевнена, що ви вже гарно відчуваєте ваше тіло, що ви відчуваєте наше кардіонавантаження. Супер. Чудово. Якщо під час виконання вправи вам захочеться або в перерві попити водички, обов'язково п'ємо, тому що під час тренування важливо поповнювати наш водний баланс. 3, 2, 1. Супер. Важливо поповнювати наш водний баланс, тому обов'язково пийте. Є. Наступна вправа. Ми з вами будемо опускатись в планочку і підніматись догори. Поїхали. Опускаємось в планку і піднімаємось догори. Робимо хлопок або невеликий стрибочок, якщо вам комфортно. Надто високо, да, ми можемо не стрибати, просто піднятися на носочки. Супер. Планка. Піднялись на носки. Є. Планка. На декілька секунд затримуйтесь в положенні планки. Супер. У нас ще 10 секунд. Залишається зовсім трошки. Є.
Є. Супер. Клас. Ви великі молодці. І в нас залишається ще дві вправи. Будемо також підтягувати коліно до себе. Руки вверх. Права нога стоїть, ліва нога до себе. До себе. Є. Супер. Ви молодці. Ми вже майже завершили наше тренування. Супер. Є. Хоп, назад і до себе. Гарно скручуємось, да? В пресі. Супер. У нас ще залишається 15 секунд. До речі, можете ставити ще таймер на калорії і пишіть. Є. І пишіть, скільки вдалося калорій спалити за це тренування. І в нас останній фінальний раунд. Міняємо ногу, ліва нога стоїть, права ніжка назад. І працюємо. Є. До себе. Супер. Оп. Чудово. Нога, яка в опорі, трохи призігнута в колінному суглобі. Добре. Є. Чудово. Супер. Хоп. Скрутилися. Хоп. Скрутилися. Супер, дівчата, ви великі молодці. Я просто пишаюсь кожною з вас, що ви тренуєтесь, не лінуєтесь. Є. Є. Ще трошки. У нас залишається 5. Є! Ну що, дівчата, наше тренування підійшло до кінця. Я сподіваюся, що ви класно попрацювали, класно відчули все ваше тіло, і це легке кардіотренування було для вас максимально корисним. І до зустрічі в нових відео!